Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
9 ранку минула в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Семеро поранених, двоє із яких діти. Дніпро оговтується після масованої атаки безпілотників. Їх було понад три десятки і більшу частину змогли знищити сили ППО. Однак деякі падали просто посеред житлових кварталів. Анастасія Невірна, кореспондент ТСН, працює на місці влучань і маємо можливість наживо розпитати про ситуацію. Тож, Настю, передаю тобі слово, розкажи, що тобі відомо на цю мить.
Вітаю, Соломія. Ми зараз, власне, знаходимося у дворі, в якому і впав російський безпілотник. Він впав просто посеред двору, розтрощивши навколишні багатоповерхівки. І коли це сталося, це десь було близько 10-ї вечора, одразу почали вибухати автівки, зайнялись, почали вибухати, вогонь почав перекидатися навіть на квартири першого поверху. І люди вибігали з розтрощених будинків, намагались дістати укриття, і надзвичайники, що прибули на місце, показали, що тут відбувалося у перші хвилини після атаки. Прошу пряму мову. Тільки у цьому дворі десятки понівечених автівок. Зараз тут працюють комунальники, прибирають скло та уламки, тут сотні вибитих вікон. І місцеві розповідають, що коли в їхньому районі один за одним почали лунати вибухи, це було по 10-й вечора, люди вже вкладалися спати, і ось що розказують очевидці.
Упав шахед там поміж гіллям на тополя. І дуже всі злякалися, постраждали авто, які там були. Ну, в частності, в нашій сім'ї також авто пострадало, ось воно там стоїть, там все вибило стекла, двері повело. Ну, це таке мелочь, як то кажуть, в житті. У нас на цю сторону всі три вікна, вони геть не, так сказати, не вікна. Везде стекла по всій квартирі. Дуже була ніч неспокійна, холодна.
Загалом пошкоджені півтора десятки багатоповерхівок, також садочки, школа, профтехучилище. І постраждали семеро людей, і більшість з них відносно легкі поранення, це порізи склом та сильний шок. 16-річну дівчину ушпиталили у стані середньої тяжкості. На цю хвилину у мене вся інформація. Студія.
Дякую, Настю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна була зараз з нами наживо з Дніпра і розповіла про наслідки атаки, нічної атаки шахедів. Били окупанти і по області. Чоловік та жінка постраждали внаслідок удару по Синельниківському району Дніпропетровщини. Гатили також по Нікопольському та Криворізькому районах. І загалом цієї ночі наші сили ППО збили над областю 27 ворожих безпілотників. Двоє людей загинули і ще дев'ятеро поранені внаслідок ворожих атак на Запоріжжі. Увечері росіяни вдарили керованою авіабомбою по Микільському, зруйнували будинок та пошкодили автівку. Поранення дістали чоловік, жінка і двоє дітей – 10-річна дівчинка і 7-річний хлопчик. Також ворог поруйнував будинки у Юліївці, вбив чоловіка і поранив жінку. А на Херсонщині поранені п'ятеро людей. Росіяни знову били там по житлових кварталах, пошкодили три багатоповерхівки та п'ять приватних будинків, обстріляли критичну інфраструктуру. Внаслідок ворожих атак у Херсоні перебої з електрикою. Покровськ залишається найгарячішою точкою фронту. Кількість штурмів ворога там не спадає. Щодоби це кілька десятків атак на наші позиції, кажуть у Генштабі. Найбільший тиск на центр міста та північні околиці. Наші воїни у відповідь намагаються відкинути росіян з півдня Покровська. Поряд сусідній Мирноград, який теж росіяни хочуть дотиснути із південної ділянки міста, не припиняють спроб штурмувати околиці Куп'янська. Після того, як наші війська відкинули із міста окупантів, ті не збираються відмовлятися від мети повернути Куп'янськ. На Костянтинівському напрямку теж збільшується кількість штурмів із боку ворога. І саме ж місто під контролем української армії. Україна, Британія та Франція підписали декларацію про наміри розгорнути війська в Україні в разі досягнення мирної угоди. Лідери цих країн називають це рішення історичним, і саме це стало підсумком засідання так званої коаліції охочих в Парижі. На зустрічі була присутня і делегація США, спецпосланник Трампа Стів Віткофф та зять Джаред Кушнер, які засвідчили бажання американської сторони підтримати гарантії безпеки для України. Із Володимиром Зеленським вони мали окремі переговори. Докладніше про насичені зустрічі у Франції напередодні і що вони принесуть Україні, дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Оксани Ткаченко.
Перша у новому році коаліція охочих. У Парижі зібралися 27 країн-союзників України, аби нарешті фіналізувати гарантії безпеки, які працюватимуть після досягнення перемир'я. Задача зірочкою – як залучити до цього процесу американців і зробити так, щоб Росія не напала знову. І це найскладніша частина переговорів. Кількагодинні переговори за зачиненими дверима у Єлисейському палаці. Спершу віч-навіч зустрічаються Володимир Зеленський та Еммануель Макрон. Пізніше до них доєднується американська команда у вигляді спецпосланника Трампа Стіва Віткоффа та зятя Джареда Кушнера. А потому і решта світових лідерів. Серед них і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і генсек НАТО Марк Рютте.
Перед оприлюдненням підсумків переговорів президент України Володимир Зеленський, британський прем'єр Кір Стармер та французький очільник Еммануель Макрон виходять урочисто підписати декларацію про наміри розгорнути війська в Україні у разі укладення мирної угоди. Це будуть так звані багатонаціональні сили безпеки. І хоча документ не має поки що обов'язкової юридичної сили до виконання, він відкриває шлях до створення справжньої правової бази для такого кроку.
Merci beaucoup pour votre présence aujourd'hui avec nous, et en particulier sur ce qu'on appelle le monitoring, c'est-à-dire la surveillance de...
Політичну волю лідерів далі закріплять національні уряди.
І Кіре, пане. Деталі пропрацьовані в системі інших документів. Визначено, які країни готові брати лідерство в елементах гарантування безпеки на землі, в небі, на морі, у відновленні. Визначено, які сили потрібні. Визначено, як сили будуть управлятись, на яких рівнях буде командування.
Окремо лідери разом з іншими європейськими союзниками та американцями укладають загальну на всіх декларацію щодо гарантій безпеки для України.
Thank you.
Текст документу оприлюднює Єлисейський палац. Згідно з проєктом, після набуття чинності режиму припинення вогню в Україні планується запуск 5 компонентів. Участь у механізмі моніторингу та верифікації припинення вогню під керівництвом Сполучених Штатів, підтримка Збройних сил України, багатонаціональні сили для України, зобов'язання у разі майбутнього нападу та зобов'язання поглиблювати оборонну співпрацю з Україною. Підписанти готуються закріпити це і юридично, і політично. У Парижі разом з американцями сторони домовилися також створити спеціальний координаційний центр коаліції охочих. А ще британці та французи по всій Україні планують зробити військові хаби, щоб забезпечити розгортання та будівництво захищених об'єктів для зберігання зброї та військового обладнання для підтримки оборонних потреб України. І Макрон, і Стармер називають домовленості історичними.
Qui est reflétée par la déclaration de Paris des garanties de sécurité robustes pour une paix solide et durable.
Ці безпекові гарантії є ключовими для того, щоб жодна мирна угода ніколи не означала капітуляцію України і щоб жодна мирна угода ніколи не створювала нової загрози для України.
Cette déclaration de la coalition des volontaires vient pour la première fois.
This is a vital part of our ironclad commitment to stand with Ukraine for the long term.
Це життєво важлива частина нашого залізного зобов'язання підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. Це проклало шлях до правової бази, за якою британські, французькі та партнерські сили могли діяти на українській землі, забезпечувати безпеку неба та моря України та відновлюючи збройні сили України для майбутнього.
It paves the way for the legal framework under which British, French and partner forces could operate on Ukrainian soil, securing Ukraine's skies and seas.
До прес-конференції долучається канцлер Німеччини Фрідріх Мерц.
Підтримки після того, що відбулося в Венесуелі попередні інтенсивними дипломатією на користь України.
Німеччина, до речі, поки що не наважилася доєднатися до планів розмістити свої війська в Україні. Вирішила зупинитися на тому, що допомагатиме зброєю та грошима, а в разі досягнення перемир'я зможе відправити армію в сусідню країну НАТО.
It's important that we're starting the year like this.
А ще поруч з європейцями на брифінгу вперше з'являються представники Сполучених Штатів Стів Віткофф та Джаред Кушнер.
Jared and I have been working with Ambassador Kushner.
За словами Віткоффа, над нинішніми гарантіями вони працювали близько 10 годин, і їх вже можна вважати фіналізованими. А от з територіальними питаннями в межах мирного плану і досі нічого не вирішено. Хоча в цілому Віткофф та Кушнер з позитивом відгукуються про переговори.
We had a very compelling meeting in Mar-a-Lago, and we look forward to more progress as a result of everything that's occurred today.
Ми з нетерпінням чекаємо на подальший прогрес в результаті всього, що сталося. Ми вважаємо, що ми значною мірою завершили роботу з протоколами безпеки, які важливі для того, щоб народ України знав, що коли це закінчиться, це закінчиться назавжди.
We think we're largely finished with security protocols, which are important so that the people of Ukraine know.
Із Віткоффом та Кушнером українська делегація після спільного брифінгу залишиться на окремі переговори за зачиненими дверима. Вони триватимуть майже 2 години, а сьогодні продовжаться. Заради цього в Парижі затримується частина команди. Зокрема, і новопризначений керівник Офісу президента України Кирило Буданов, секретар РНБО Рустем Умєров та заступник керівника Офісу президента Сергій Кислиця. Та які б не були гарантії безпеки від союзників, вони не працюватимуть без погодження агресора. І це дуже добре розуміють усі учасники процесу. Дотепер Кремль не лише відхиляв головні пункти мирного плану, як от територіальні питання, а й відмовлявся оголошувати навіть коротке новорічне перемир'я. Тож, ймовірно, знадобиться подальший санкційний тиск і збільшення допомоги українській армії. З Парижа Оксана Ткаченко, Георгій Воронов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Залучення американських збройних сил завжди є варіантом. Так у Білому домі прокоментували зазіхання Трампа на Гренландію. Там назвали придбання острова пріоритетом національної безпеки США і наголосили, що президент США із командою обговорюють низку варіантів досягнення цієї мети. Дональд Трамп вважає данський острів стратегічно важливим для Америки і з початку своєї каденції наполегливо заявляє про бажання приєднати ці землі. Днями заступник глави адміністрації президента США заявив, що Гренландія має належати Сполученим Штатам. Яким може бути план американців, повідомляє видання The Economist. На його думку, Вашингтон може запропонувати Гренландії угоду про вільну асоціацію, за якою Америка надаватиме острову гроші та гарантуватиме підвищення рівня життя, а гренландці передадуть США контроль над обороною. Така пропозиція однозначно посилить розкол між Гренландією і Данією. Тим часом, за версією видання «Політіко», Штати можуть встановити контроль над Гренландією вже у найближчі місяці. Дата, до якої Трамп хотів би це зробити – 4 липня, коли цьогоріч США відзначатимуть 250 років незалежності. ЗМІ наголошують, що замість військової операції можуть використовувати політичний вплив, зокрема, спроби підкупу гренландських політиків.
Напередодні лідери країн Євросоюзу виступили зі спільною заявою щодо зазіхань Трампа на Гренландію. Очільники Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі, Британії та самої Данії закликали поважати територіальну цілісність союзників та наголосили, вирішувати долі Гренландії та Данії мають вони самі. Блекаут у Берліні. У німецькій столиці все ще тривають ремонтні роботи після диверсії. Без світла і тепла південний захід міста живе п'ятий день. Напередодні компанія-оператор підсумувала, що електрики немає у 25,5 тисячах будинків та на 1200 підприємств. Тим часом українці відкрили пункт незламності під час масштабного блекауту в Берліні. Про такий вчинок наших співвітчизників йдеться у репортажі Радіо Свобода. Українсько-німецький центр, створений нашими мігрантами, почав надавати допомогу постраждалим від відключення світла. Зокрема, берлінцям пропонують підзарядити гаджети, погрітися, випити гарячого чаю чи взяти окропу з собою. Німецька столиця потерпає після диверсії групи лівих радикалів, і на південному заході міста без світла лишилися десятки тисяч домогосподарств. Знеструмлені підприємства, лікарні, дитячі садочки, школи. Ремонтні роботи тривають. Заміна таких магістралей зазвичай займає у Берліні 5 тижнів. Утім, сподіваються впоратися до завтрашнього вечора. Перший жовтий рівень небезпеки у більшості областей України оголосили синоптики Укргідрометцентру. Попереджають про туман із видимістю 300-500 метрів та ожеледицю на дорогах. Так у столиці з самого ранку спостерігаються сильне обледеніння доріг і тротуарів. Вночі у Києві падав дощ, який миттєво перетворювався на кригу. Тож столичні рятувальники закликають водіїв та пішоходів бути уважними та подбати про власну безпеку. Вже завтра та післязавтра до ожеледиці додасться ще й сніг. Зокрема, у західних Вінницькій та Житомирській областях синоптики прогнозують значний сніг, місцями хуртовини на дорогах, сніговий накат, подекуди замети. Ну а 10-11 січня очікується суттєве зниження нічної температури до 14-20 морозу, місцями до 23. Я ляжу, але воно не заїде в Україну. Вона пообіцяла і таки зробила. Італійця, ненависника українців, який прямував із Мілана до Білої Церкви, не впустила Державна прикордонна служба. Про це ТСН повідомила Дар'я Мельниченко. Це та сама дівчина з автобуса, яка ошелешила мережу і своєю боротьбою прикувала до екранів десятки тисяч українців. 22-річна киянка, сама донька військового, повертається додому з Італії, де працювала близько 2 місяців. Заклопотана у передвесільних приготуваннях, Даша під час однієї із зупинок автобуса знайомиться з чоловіком у вишиванці.
Він підійшов із запитанням, звідки дівчина. А коли почув, що з України, почав лаяти президента Зеленського і водночас возвеличувати кремлівського диктатора. Свою любов до Москви італієць пояснив попереднім шлюбом з росіянкою. До Білої церкви 53-річний фанат русского міра прямував не вперше, але цього разу, щоб одружитися з українкою, яка його погляди розділяє, і їде разом із ним та своїм маленьким сином. Зрештою, ця поїздка українофобів увінчалася провалом. Після відмови у в'їзді на пункті пропуску ЧОП пара повернулася до Угорщини. В'їзд до України іноземцю заборонений на наступні 3 роки.
І він такий на кордоні каже: "Ну добре, я тоді зроблю свадьбу в Італії, а не в Україні". Боже, да пожалуйста, господи, ну я тебе тут точно бачити не хочу, як і пів країни, які просто спостерігали за цим всім.
Одночасно з півдня та південного сходу угруповання російських військ Дніпр та Восток тиснуть у бік Запоріжжя. Чи існує дієвий український план, що дозволить зупинити просування ворога в секторі? Абсолютна рішучість тривалістю одну ніч після точкових ударів ВПС США по авіабазах та ППО Венесуели спецпризначенці загону «Дельта» захопили тамтешнього президента. Що це було? Унікальна локальна операція чи відкрита планетарна скринька Пандори?